Привіт, дорогоцінні! Продовжуємо серію відео по контрольній за 10 клас. Тема координати і вектори в просторі. Значить, дивіться завдання. Дано точки А, Б і С. Знайдіть перше координати векторів АБ, АС, модуль вектора АБ і координати вектора МК, що дорівнює 2АБ мінус 3АС. Так, приступимо до першого завдання. Координати векторів АБ і АС. Значить, у нас є формула координат вектора. Для цього нам потрібні координати точок початку вектора та кінця вектора. Ну, в даному випадку це точка А і точка Б. Значить, щоб знайти координати вектора для абсциси, тобто по х, ми від координат кінця вектора xb віднімаємо координати точки А, початку вектора, з кінця початок. Дивіться, xb мінус xa, yv мінус ya, кінець, початок. І це по координаті ординат і координата аплікат ZB, кінець, віднімаємо ZA, початок. І так підставляємо у цю формулу наші координати. Дивіться, АБ. Бачимо точку Б, бачимо точку А. Координата точки Б. 3, це у нас кінець вектора. Віднімаємо початок. Мінус, мінус 2, тому що вона від'ємна. Далі ордината мінус 2 з кінця початок. Віднімаємо 1. І апліката, то Z, кінець мінус 1, віднімаємо початок 3. Ось. Тепер підраховуємо АБ вектор і його координати. Значить, 3 мінус мінус 2. Це тут буде плюс 3 плюс 2 – це 5. Мінус 2, мінус 1, мінус 3. І мінус 1, мінус 3, додаємо від'ємне числа, це буде мінус 4. Все. Значить, вектор АБ має координати 5, мінус 3, мінус 4. Від координат кінця віднімаємо координати початку. Також само робимо з вектором АС. Початок той самий А, але кінець точка С. Дивіться, це у нас мінус 3 по х, мінус 3. Віднімаємо мінус 2, мінус мінус 2. Так, далі y мінус 4, віднімаємо 1. Y в точці початку, точки А. Z 2, кінець вектора. Віднімаємо початок 3. Так, підраховуємо вектор АС. Значить, у нас опять віднімаємо від'ємне число, тут плюс. Мінус 3 плюс 2, це буде мінус 1. Мінус 4, мінус 1, мінус 5. 2 мінус 3, мінус 1. І так, ми знайшли координати векторів АБ і АС. Ось вони, записали. Друга частина завдання. Для неї нам потрібно знайти модуль вектора АБ. Для цього в нас є формула, як знайти довжину вектора або відрізка. Для цього нам потрібно взяти координати, оті, що ми тільки що знайшли, у квадрат, оцю координати вектора у квадрат, додати і взяти з цього квадратний корінь. Для цього ми можемо вже воспользуватися координатами знайденого вектора АБ. Або ми могли у цю формулу знову ж таки все це підставляти. 3 мінус мінус 2, мінус 2 мінус 1, мінус 1 мінус 3. Але це вже зроблено, тому ми цим Воспользуємось. Так, дивіться. Друге. Тобто модуль вектора АБ дорівнює квадратний корінь з. Дивіться, тут квадрат різниці координат кінця і початку. Ми це вже знайшли. І тому я беру цей вже результат 5 у квадраті. Далі. YB мінус YA. Це різниця координат кінця і початку по Y. Також вже ми це рахували. Мінус 2, мінус 1. Це буде мінус 3. Тому я беру мінус 3 у квадрат. І по координати Z також. Від кінця віднімаємо початок. Це в нас вже підраховано. Мінус 1, мінус 3. Це мінус 4 в квадраті. Додаємо ці квадрати координат вектора і рахуємо. 5 в квадраті 25, 3 в квадраті 9. Від'ємні числа в квадраті стають додатніми. 4 в квадраті 16. 9 плюс 16 – це 25. 25 плюс 25 – це можна написати, що 2 помножити на 25. І корінь квадратний. А тепер дивіться, корінь квадратний з 50 ми не можемо виділити, але можемо частково виділити. Корінь з 25 – це 5, а корінь із 2, як множник, дописуємо. 5 корней із 2. Це наша відповідь. Так що записуємо модуль АБ дорівнює 5 корнів з 2. Якщо хто не знає, то тут множення. Далі, третя частина завдання. Я перегортаю лист і дивіться, що нам потрібно буде. Координати вектора АБ, я їх вже там переписала, і координати вектора АС. Вони нам знадобляться для того, щоб знайти координати вектора МК, який дорівнює 2АБ мінус 3АС. Все це ми зараз будемо далі продовжувати вирішувати. І так, для цього я підготувала деякі формули. Дивіться, вектор АБ, який ми знайшли його координати тільки що, і вектор АС, його координати знайшли. Для того, щоб нам Вичислити вектор МК, який дорівнює 2 вектора АБ мінус 3 вектора АС, є деякі маніпуляції з вектором. Наприклад, щоб помножити 2 на вектор АБ, це число 2, це К, ми множимо на координати вектора А. Наприклад, у нас вектор А з координатами по х А1, по y А2, по z А3. Кожну координату ми множимо на цей коефіцієнт. Дивіться, К множиться на Х, на Y і на Z цього вектора А. Так само з вектором АС по той самій формулі. Далі нам потрібно буде відняти від вектора вектор. Це ми віднімаємо координати. Таким чином, що якщо мінус, то це все одно, що ми помножимо на мінус 1 замість оцього k кожну координату вектора b. І щоб додати вектори, ми додаємо координати цих векторів. Наприклад, у вектора А у нас координати А1, А2, А3, у вектора Б координати B1, B2, B3. І щоб додати два вектора, ми додаємо по х координати А1, Б1, по y А2 плюс Б2 і по z А3 плюс Б3. Таким чином ми складаємо вектори. І дивіться, що у нас вийде. Спочатку знаходимо вектор 2АБ. 2АБ. Дивіться, вектор АБ має координати 5, мінус 3, мінус 4. По цій формулі оцей множник 2, коефіцієнт, ми множимо на кожну координату x, y, z. Таким чином, 2 множимо на координату по х 5, 2 множимо на координату по y мінус 3, і 2 множимо на координату по z мінус 4. Тепер це все вирішуємо. І 2аб у нас виходить 2 на 5 – 10, 2 на мінус 3 – мінус 6, 2 на мінус 4 – мінус 8.
Ось у нас два вектора АБ і координати цього нового вектора. Далі, що ми робимо? Знаходимо координати зразу мінус 3АС. Тобто ми могли спочатку знайти мінус АС, тобто взяти протилежні координати вектора АС 1, 5, 1. Оце помножить на мінус 1. Вот в виде коефіцієнта К. Але я одразу ж зроблю так. Мінус 3АС. Зразу візьмемо від'ємний коефіцієнт, вот этот К. Далі, що ми робимо? Був вектор АС. В нього були координата мінус 1 по х, тобто абсциса. І вот этот коефіцієнт мінус 3 ми множимо на ось цю абсцису мінус 1, тобто на х. Далі у нас був оцей коефіцієнт мінус 3, ми його множимо на координату по y, мінус 5, тобто ординату. І мінус 3, цей коефіцієнт, також множимо на аплікату, тобто на z, координату z. Якщо хто не пам'ятає, я нагадаю, це у нас x, y, z. Так. Далі рахуємо. Мінус 3ac, новий вектор з такими координатами. Мінус 3 помножити на мінус 1 – це 3. Мінус 3 помножити на мінус 5 – 15. І мінус 3 помножити на мінус 1 – це 3. І так, дивіться, що у нас вийшло. Вектор <clears throat> мінус 3АС має координати 3, 15, 3. Тепер нам осталося знайти вектор МК, тобто звести вже <clears throat> ці всі. Так, підкреслюємо вектор 2АБ, вектор мінус 3АС, і потрібно додати відповідні координати, значить, по цій формулі. Значить, МК і в дужках записуємо його координати. <clears throat> Ось дивіться, 2АБ, ось 2АБ, х у нас 10, А далі мінус 3АС. Знаходимо мінус 3АС, х у нас 3. Додаємо 3. Не дивіться, що тут мінус 3. Ми вже врахували цей мінус. <clears throat> Далі координата y мінус 6. Это ж у нас от 2аб. 2аб мінус 6. Далі мінус 3АС. Знаходимо мінус 3АС, y плюс 15. Так само поступаємо з координатою z. 2аб, 2аб. Знаходимо координату z мінус 8. Мінус 3АС, мінус 3АС знаходимо z плюс 3. Так, підраховуємо МК. Це буде 10 плюс 3 – 13. Мінус 6 плюс 5 – це 9. Мінус 8 плюс 3 – мінус 5. Ось ми знайшли вже наш вектор МК. 2аб мінус 3АС, такі в нього координати. Все. Дякую вам за увагу. Зустрічаємось у наступному відео, продовження контрольної, наступної серії. Пока-пока!